Так, добрий день, любі мої. Дивимося Луганську область. Луганську область. І Луганськ. Так. Угу. Угу. Ну, мені вже подобається. Мені вже подобається. Так, дивіться. По Луганську. По Луганську. По Луганську у нас іде такий, знаєте, як головна карта у нас іде по Луганську. Це страшний суд. Тобто, ну, правосуддя, страшний суд, він уже, якби, знаєте, як крокує туди, до Луганська. Дуже важко їм щось зараз. Прям дуже важко. Якось ресурсів не вистачає. У них забрали як ресурси. З Луганська саме. Знаєте, як було багато дуже ресурсів. Знаєте, як було багато ресурсів. А ну, дайте. Да, було багато ресурсів, і вони пішли. От вони їх забрали. І зараз їх залишилося дуже мало. Вони домовляються, з ким вони там, ДНРівцями, ЛНРівцями, там, російцями. Вони домовляються, там і гроші у них там просять, домовляються, тому що, ну, у них там домовляються. Єдине, що їм щось там дадуть, ну, оскільки, да, щось трошечки прям дадуть. Але місто, воно є зараз дуже слабким. І другий момент, воно є незахищеним. І я вам скажу, що це дуже-дуже-дуже нам на руку. От прям дуже. Летіти в Донецьк буде. Бавовна в Донецьку, ой, в Донецьку, господі, в Луганську буде, вибачайте, це я вже просто вже п'яту годину знімаю відео і, можливі, от Все можливе. Людський фактор. Ми працюємо наживо, як то кажуть. <laughs> Дивіться, вежа каже нам про те, що будуть можливі прильоти по Луганську, можлива бавовна, і якось Луганську дуже швидко буде змінюватися ситуація. От саме в Луганську. Давайте подивимося Луганську область. Що там в області? Так, мене просили Лисичанськ. Северодонецьк поки дивитися не буду, там режим тиші поки що, а по Лисичанську подивлюсь. Так. Так, Луганська область. Так, Луганська область. Луганська область, вона в підвішеному стадії. Правосуддя і помірність. Тобто дії, ну, якось в підвішеному стані. Дії, які виконуються зараз нашими ВСУ, хлопцями, нашими героями, нашими богами війни, вони робляться все правильно. От мені карти кажуть правильно. Другий нюанс. По області з нашого боку там колосальне надходження якихось ресурсів. Ну просто, ну, дуже колосальне. Щось по Луганській області буде летіти, щось і прилітати. Там така ситуація буде важкенька, важкенька. Єдине мені, що кажуть, що от ті ресурси, які надійдуть до нас, вони будуть, знаєте, як робити правосуддя. Тобто все-таки буде правосуддя, ми йдемо помірність і правосуддя, ми йдемо зараз до тієї ситуації, щоб все-таки, да, от воно. Тобто якась нова фаза буде, і щоб воно все повернулося. Єдине, що, ну, не все буде так легко. От там будуть втрати по Луганській області. Так.
Просили мене подивитися там ще Лисичанськ. Зараз зроблю окреме відео про Лисичанськ. Так, всім вдячна. Всім тихого тижня. Луганськ і Луганська область потихеньку повертається. Луганська область просили мене подивитися на Сватово. Щось там в Сватово. Сватово, Сватово, Сватово. Ой, ой, ой. А ви знаєте, таке як Сватово, як повертається на цьому тижні? Силою повертається. Але така ситуація буде не дуже легка. Да, ви знаєте, як Сватово, як потихеньку повертається до України. Так що чекайте. Щось там буде. Якісь там повернення на цьому тижні вже починається і на наступному чекайте. Всім дякую за увагу і тихого вам тижня. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости, пишіть коментарі. Якщо у вас є ситуація, з якою ви хочете до мене звернутися особисто, пишіть. Пам'ятайте, що я ще приймаю по містах. І всім буду вдячна за ваші коментарі. Дякую.